Оформлення постійного догляду. Що потрібно знати? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Мене звати Ярослав Жукровський. Про особливості реалізації і захисту ваших прав, особливо в питаннях, які стосуються саме здійснення постійного стороннього догляду. Що таке догляд? Що таке постійний сторонній догляд? Чим догляд чи постійний сторонній догляд вирізняється від опіки і опікунства? І, звичайно, про питання, які стосуються документів як для військовозобов'язаних, так і для військовослужбовців у разі необхідності чи потреби реалізації їхніх прав та законних інтересів в частині військовозобов'язаних щодо отримання відстрочки за сімейними обставинами, в тому числі у зв'язку з необхідністю здійснення постійного стороннього догляду за близьким родичем, як це передбачено у статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, чи реалізації права військовослужбовця на звільнення з військової служби за цією ж сімейною підставою і обставиною, а саме наявністю близького родича, щодо якого потрібен постійний сторонній догляд. Як це реалізовується, як це працює, і про нові форми висновків лікарсько-консультативних комісій щодо необхідності здійснення постійно стороннього догляду. Будемо ці речі з'ясовувати, будемо, зрештою, розуміти і роз'яснювати, чим же відрізняється поняття просто догляд від постійно стороннього догляду. Але маємо чергові новації. Чергові новації, які стосуються питань порядку призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Це постанова номер одинадцять сімдесят два від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця постанова змінила, удосконалила, покращила порядок, в тому числі подання документів, в тому числі здійснення виплат тим особам, які здійснюють догляд, постійний сторонній догляд саме на не, не на професійній основі. Є таке законодавче поняття, є такий механізм, і також ця постанова, вона фактично виробила і встановила необхідність затвердження нової форми Ел Ка Ка, висновку Ел Ка Ка про необхідність постійного стороннього догляду. І, звичайно, у даній постанові є багато, насправді, позитивних речей. Отже, дана постанова від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона, в першу чергу, стосується питань здійснення догляду на непрофесійній основі. Коли, простими словами, чинне законодавство України, в тому числі закон України про, про соціальні послуги, він передбачає можливість здійснення постійного догляду на професійній основі і непрофесійній основі. Чим відрізняється професійна від непрофесійної? Насамперед, критеріями, обставинами, суб'єктним складом і так далі, і так далі. Насамперед, професійний постійний сторонній догляд – це коли його здійснюють особи, які мають відповідну освіту, відповідну кваліфікацію, які, зрештою, мають трудові відносини з відповідними органами соціального захисту, і вони надають таку соціальну послугу на професійній основі, доглядають людей похилого віку, доглядають хворих людей і вчиняють інші дії, роблять інші заходи, які необхідні для того, щоб цей постійний сторонній догляд був максимально потрібним цим, цим людям, які його потребують. Коли мова йде про постійний сторонній догляд на непрофесійній основі, то в такому випадку цей догляд можуть також здійснювати близькі родичі хворенької особи, чи особи похилого віку, чи інших осіб, які не можуть внаслідок чи віку, чи ем, інших обставин, чи здоров'я ем, здійснювати, здійснювати відповідно якісь елементарні дії е, щодо, е, щодо себе, щодо обслуговування себе, щодо годування і так далі, і так далі. Законодавство, зрештою, визначає критерії, коли може прийматися рішення щодо здійснення постійного стороннього догляду за відповідною особою на непрофесійній основі. І якраз відповідна постанова, вона в першу чергу стосується процедури, в другу чергу стосується критеріїв, в третю чергу стосується порядку, порядку подання документів, прийняття рішень і питань, які стосуються також е, критеріїв і особливостей здійснення такого догляду. Коли ми говоримо про догляд, постійний догляд, то в першу чергу йдеться про різні аспекти цієї категорії. Чи йдеться коли про догляд в аспекті ем, соціального захисту, це одна категорія, одне правове регулювання. Коли йдеться про визначення постійного догляду чи можливості здійснення постійного догляду у медичних документах, чи підтвердження це в медичних документах, це інший аспект цього питання. Чи у сфері надання соціальних послуг, чи пенсійного забезпечення.
Тому про ці речі в першу чергу сьогодні ми будемо говорити в аспекті здійснення мобілізації, в аспекті реалізації права на звільнення з військової служби. Бо саме цей постійний сторонній догляд, він і така підстава найчастіше викликає дуже багато різнотлумачень, різнорозуміння, як серед людей, так і серед уповноважених працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Не завжди це поняття постійний сторонній догляд або догляд правильно розуміється відповідними суб'єктами. Дуже часто цей термін догляд чи постійний сторонній догляд також люди плутають із поняттям опіка, опікунство, яка є абсолютно іншою процедурою, а саме судовою процедурою визнання особи недієздатною, призначення опікуна і встановлення опікунства. Це насправді різні речі. Коли ми говоримо про постійний сторонній догляд і догляд, треба розуміти наступне. Насамперед, у чинному законодавстві немає єдиного уніфікованого визначення, що таке постійний сторонній догляд. Ці визначення є частково у підзаконних актах, а коли йдеться про догляд як просто звичайну категорію здійснення піклування за тими чи іншими особами, то про це також йдеться в інших актах, які говорять, визначають ці речі, визначають критерії здійснення потенційно можливого такого догляду. Але догляд і постійний сторонній догляд – це, як я зазначав, різні поняття, різні речі. Догляд – більш ширше поняття. Постійний сторонній догляд – це більш вужче поняття. Отже, догляд – це комплекс дій із забезпечення життєдіяльності особи, яка через вік, хворобу, інвалідність не може чи повністю, чи частково втратила здатність для самообслуговування, здійснення постійно чи тимчасово іншою особою або установою цього догляду. Коли йдеться про постійний сторонній догляд, то це систематична допомога особі, яка постійно потребує допомоги інших осіб у здійсненні основних життєвих функцій: харчування, гігієна, пересування і так далі, і так далі. Догляд насправді ширше поняття, його може здійснювати будь-хто. Для цього не потрібно якихось наявності юридичних фактів чи обставин. І цей догляд може полягати в тому, що, для прикладу, особа похилого віку захворіла, за нею близький родич, чи сусід, чи інший родич здійснює догляд, приносить поїсти, допомагає в якихось побутових питаннях без відповідної певної юридичної формалізації тих чи інших процесів. Коли йдеться про постійний сторонній догляд, то в першу чергу ми розуміємо, що це соціальна послуга. В другу чергу ми розуміємо, що це Постійний догляд на регулярній основі, коли він здійснюється систематично, безперервно щодо особи, яка потребує цього постійного стороннього догляду. Чи це особи похилого віку, чи це важкохворої особи, чи інших осіб, щодо яких в законодавстві передбачено відповідний, відповідний правовий статус, відповідно правові гарантії. Коли йдеться про постійний сторонній догляд, то в першу чергу ті особи, які досягли вже вісімдесятирічного віку, мають також ряд гарантій, пільг, встановлених у пенсійному законодавстві, в тому числі щодо надбавок у зв'язку з відповідним віком і здійсненням постійного стороннього догляду. Коли йдеться про догляд, постійний сторонній догляд на непрофесійній основі, то, відповідно, особи, які здійснюють цей догляд, мають право на компенсацію. Звичайно, ці компенсації є досить смішні, але вони все-таки передбачені у чинному законодавстві, і для здійснення непрофесійного стороннього догляду не потрібно наявності освіти, навичок, трудових відносин чи інших ситуацій для того, щоб доглядати за відповідною особою. Ми, звичайно, готуючись до телепрограми, аналізували як законодавчі, так і підзаконні нормативно-правові акти, і в тому числі судову практику у сфері реалізації права або здійснення постійного стороннього догляду за тими чи іншими особами. І судова практика, вона сформувалась досить чітко у розумінні саме критеріїв, що таке постійний сторонній догляд. Отже, постійний догляд – це не одноразова чи короткочасна допомога, а систематичне виконання дій, спрямованих на забезпечення життєдіяльності особи, яка не здатна до самообслуговування. І звичайна допомога або нагляд, вона не є постійним доглядом у розумінні законодавства про соціальний захист. Інша правова позиція. Постійний сторонній догляд має ознаки безперервності, систематичності та необхідності для забезпечення базових життєвих потреб особи. Надання періодичної допомоги, навіть щоденної, без втрати особою здатності до самообслуговування не створює підстав для визнання факту постійного догляду. Постійний сторонній догляд – це догляд за особами, що, які потребують цього і який є систематичний, який, який є якраз постійним, постійним доглядом за особами, які потребують і які мають необхідність у забезпеченні базових життєвих потреб, як ми вже зазначали, Чи це харчування, чи це допомога у побуті, чи це інших обставин, які виникають у важкохворих людей, у людей похилого віку чи в якихось інших ситуаціях. І, звичайно, постійний, про постійний догляд також йдеться у мобілізаційному законодавстві. Бо для тих осіб, які здійснюють цей постійний догляд за певних обставин, гарантується державою реалізація права, найперше, на відстрочку у зв'язку з здійсненням постійного стороннього догляду. Про це йдеться у статті двадцять третій Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, здійснення постійного догляду військовозобов'язаними. Маємо два пункти. Пункт дев'ятий і пункт чотирнадцятий. Коли в пункті дев'ятому, зокрема, йдеться і вказано про те, що особи, які зайняті постійним доглядом чи за дружиною, чи за дитиною, чи за своїм батьком чи матір'ю, чи батьком, матір'ю дружини, якщо вона сама потребує постійного догляду за відповідним висновком чи МСЕК, чи ел ка ка. І, звичайно, якщо немає інших осіб, які могли б здійснювати цей постійний догляд. Ця конструкція пункту дев'ятого говорить про можливість заняття особою військовозобов'язаним, найперше, постійного догляду за умови, коли в інших осіб, над якими здійснюється цей постійний догляд, немає інвалідності або які не є особами з інвалідністю, але все-таки вони потребують постійно стороннього догляду. Коли йдеться про пункт чотирнадцятий, пункт чотирнадцятий говорить про родичів першого, другого ступеня спорідненості, в тому числі і ті, які мають, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи, і якщо військовозобов'язаний зайнятий постійним доглядом за відповідною особою, яка потребує цього постійного догляду за висновком ел ка ка чи МСЕК, чи експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи, і потребує цього, цього постійного догляду, в таких випадках особа, військовозобов'язаний, має право реалізувати, реалізувати можливість отримання відстрочки за сімейними обставинами через здійснення того постійного стороннього догляду. Постійний сторонній догляд, ще раз акцентую увагу, це не є опіка. Люди часто говорять, у нашого знайомого є важкохвора бабця похилого віку, і він нею опікується, він за нею доглядає. Ну це не зовсім коректно, тому що здійснення опікунства – це судова процедура, здійснення догляду – це інша процедура, яка стосується можливості отримання відповідною особою, яка потребує цього догляду, висновку про необхідність здійснення постійного догляду, який видається лікарсько-консультативними комісіями або МСЕКами, або експертними командами, і, звичайно, особа, яка має намір або чи виникає в родині потреба така пильнувати за близькими родичами, держава гарантує можливість реалізації права на відстрочку. Саме ці підстави, пункт дев'ятий і пункт чотирнадцятий, вони є досить складними і дискусійними у реалізації військовозобов'язаними. Дуже часто територіальні центри комплектування та соціальної підтримки вимагають надання великої кількості підтверджуючих документів щодо здійснення постійного догляду, щодо відсутності інших осіб, які можуть здійснювати цей догляд, і так далі, і так далі. Але маємо розуміти, що є постанова п'ятсот шістдесят від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, є додаток номер п'ять до цієї постанови. Він визначає вичерпний перелік документів, які військовозобов'язаний може, чи повинен, чи зобов'язаний надати для підтвердження реалізації права на відстрочку у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за своїм родичем, чи близьким родичем, чи дружиною, чи в інших ситуаціях, які визначені у відповідних законодавчих актах. І якраз серед усіх підстав, які встановлені у статті двадцять третій Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це і у зв'язку з тим, що особа має, є особою з інвалідністю, у зв'язку з наявністю, для прикладу, дітей віком не старше вісімнадцяти років, які які перебувають на утриманні, якщо немає заборгованості, і інших, інших підстав, які передбачені у відповідних положеннях, то якраз момент здійснення постійного догляду, він є доволі проблематичним і, ба більше, буде ще проблематичнішим, тому що маємо нову форму висновку лікарсько-консультативної комісії щодо питань визначення і встановлення потреби здійснення постійного догляду. Про це якраз йшлося у нещодавно прийнятій постанові номер одинадцять сімдесят два від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, така сімейна обставина, як здійснення постійного стороннього догляду, вона застосовується, вона є можливою як для військовозобов'язаних, тобто тих осіб, які не стали військовослужбовцями, і Звичайно, військовослужбовців. Військовослужбовець має право бути звільненим з військової служби, якщо наявні відповідні обставини, які визначені у частині дванадцятій статті двадцять шостої Закону про військовий обов'язок і військову службу, в тому числі у зв'язку з необхідністю здійснення постійно стороннього догляду. Отже, маємо положення статті двадцять шостої, маємо ситуації щодо необхідності здійснювати постійний догляд за одним з своїх батьків, який є особа з інвалідністю першої чи другої групи, чи необхідність здійснювати постійний догляд за членом сім'ї другого ступеня споріднення, який є особою з інвалідністю першої чи другої групи, і за умови, коли відсутні також інші члени сім'ї першого другого ступеня спорідненості, які потребують відповідно постійного стороннього догляду. Коли порівняти положення статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу і положення статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, то реалізувати право на звільнення з військової служби є набагато складніше, тому що має бути визначена, зафіксована, доведена необхідність у здійсненні постійного догляду чи постійного догляду за, постійного стороннього догляду за найближчими родичами. І також ця необхідність, звичайно, має бути підтверджена відповідними документами. Існує судова практика щодо реалізації відповідних положень частини дванадцятої статті двадцять шостої, і здебільшого вона позитивна в користь військовослужбовців, у яких є близькі родичі, і ці близькі родичі, в першу чергу, є особами з інвалідністю і потребують постійно стороннього догляду. Нас запитують, у зв'язку з запровадженням відповідних новацій щодо висновку лікарсько-консультативної комісії або нової форми цього висновку, що буде старими висновками і старими формами? Звичайно, всі старі форми висновків лікарсько-консультативних комісій про необхідність здійснення постійного стороннього догляду будуть чинними до того моменту, який зазначений в них самих. А коли йдеться про оформлення, відповідно, чи компенсації за здійснення постійного догляду на непрофесійній основі, то всі особи, які будуть оформляти відповідні документи саме на непрофесійній основі здійснення догляду, чи ті особи, які будуть подавати документи для реалізації права на відстрочку по відповідно пунктах дев'ятим і чотирнадцятим статті двадцять третьої, звичайно, вони мали б актуалізувати і подати документи, у яких зазначено Висновок. Висновок лікарсько-консультативної комісії, форма нуль вісімдесят чотири О. І якраз саме ця форма є належним документом підтвердження відповідного факту. Простими словами, постанова в першу чергу стосується тих осіб, які оформляють на непрофесійній основі постійний сторонній догляд, осіб, які хочуть реалізувати право на відстрочку, чи осіб військовослужбовців, які мають намір звільнитися з військової служби. А ще це стосується питань щодо перетину кордону. Маємо порядок перетину державного кордону, і цей порядок, він якраз регулює пункт два з позначкою один всі випадки, всі категорії військовозобов'язаних, які мають право здійснювати перетинання державного кордону. Також у відповідних положеннях йдеться про таких осіб, щодо яких здійснюється постійний сторонній догляд. І про цей постійний сторонній догляд йдеться, зокрема, у відповідних правилах, і право перетинати на перетинати державний кордон України мають відповідні категорії громадян, в першу чергу військовозобов'язаних. Отже, особи, які здійснюють постійний догляд за особами з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують таких осіб для виїзду за кордон за наявності відповідних документів на догляд або документів, що підтверджують інвалідність, а також наданий акт встановлення факту здійснення догляду. Чи особи, які потребують самі цього постійного догляду у супроводі одного із членів сім'ї першого ступеня споріднення, в розумінні, яке наведене у Податковому кодексі України за наявності документів, що підтверджують родинні зв'язки, висновку ел ка ка можуть здійснювати перетинання державного кордону України. Простими словами, серед великої кількості категорій осіб, які можуть вільно перетинати державний кордон України, є також і особи, які здійснюють цей постійний сторонній догляд за умови належного підтвердження вказаних обставин і у яких все гаразд з правилами військового обліку, які перебувають на військовому обліку, які вчасно пройшли повторне медичне обстеження на визначення ступеня придатності до військової служби і не є порушниками військового обліку чи мобілізаційного законодавства, звичайно, за умови, коли вони здійснюють постійний сторонній догляд за особами з інвалідністю, відповідний підзаконний нормативно-правовий акт надає право, надає можливість здійснення перетинання державного кордону. Або особи, це люди похилого віку, Хворі люди чи інші люди, які, яким важко пересуватись, самообслуговуватись, забезпечити, забезпечувати якісь елементарні побутові питання, вони можуть в супроводі особи, військовозобов'язаного, за умов, які визначені чітко у пункті два один правил перетинання державного кордону, реалізувати своє право на перетинання державного кордону. Хочу звернути увагу на ситуацію, що в таких випадках законодавство вимагає необхідності подання акта встановленню факта, факту здійснення догляду. Цей акт видається органами місцевого самоврядування. Саме про акт встановлення факту здійснення догляду е, йдеться в тому числі у п'ятсот шістдесятій постанові. Але коли йдеться про військовослужбовців, які мають намір звіль-, звільнитися з військової служби, тут потрібен інший акт. Акт перевірки сімейного стану військовослужбовця, коли вже уповноважені працівники територіальних центрів комплектування перевірять наявність обставин і необхідності здійснення постійного стороннього догляду і подадуть до військової частини документи про те, що є після здійснення перевірки сімейного стану військовослужбовця справді є обставини, які стосуються необхідності здійснення того постійного стороннього догляду за батьками, дружиною чи родичами другого ступеня споріднення. І якраз цей акт видається зовсім іншим органом, тобто акт про встановлення факту здійснення догляду органу місцевого самоврядування, акт перевірки сімейного стану військовослужбовця безпосередньо територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. І, відповідно, в деяких випадках, коли йдеться також про реалізацію праву, права на відстрочку, також вимагається оцей акт встановлення факту здійснення е, догляду за особою, яка, яка може м, потребувати відповідно догляду у встановленому порядку. Також маємо нову форму, нову форму висновку про наявність порушень функцій організму. Отже, ця форма – це є висновок, який найближчим часом буде актуальний для осіб, які потребують постійного стороннього догляду, і цей документ видається лікарсько-консультативною комісією, який утворюється у встановленому порядку насамперед при поліклініках. Якщо ви є особою, яка потребує цього постійного догляду, вам відповідна лікарсько-консультативна комісія має видати такий висновок лікарсько-консультативної комісії, що ви потребуєте цього постійного стороннього догляду. І таким самим чином усувається оця юридична колізія і прогалина у документах. А який справді документ потрібно надати чи військовозобов'язаному, чи військовослужбовцю для підтвердження факту необхідності здійснення постійного стороннього догляду? Бо до цього часу Ці документи могли вирізнятися за формою. В одних випадках могли вимагати такий документ, такий висновок з таким формулюванням. В інших випадках могли вимагати документ якраз за формою нуль вісімдесят чотири з позначкою О, про який ми, про який ми говорили, і якраз цей документ, він буде актуальним для правовідносин, які стосуються вже інших, наступних, подальших, подальших моментів щодо реалізації права на відстрочку чи подальших моментів щодо, щодо необхідності звільнення з військової служби. В підсумку ми говорили про постійний сторонній догляд і особливості здійснення цього постійного стороннього догляду, а також про те, що потрібно знати у випадках, коли йдеться про реалізацію права на відстрочку, права на звільнення, оформлення документів для здійснення постійного догляду на непрофесійній основі, чи оформлення документів для здійснення догляду на професійній основі, чи варіантів реалізації права на перетин державного кордону у разі, коли ви здійснюєте цей постійний догляд, у разі, коли відповідна особа, яка потребує цього постійного стороннього догляду, також перетинає державний кордон України. Маємо нове регулювання, маємо нову форму висновку лікарсько-консультативної комісії, маємо новий порядок отримання компенсації і, звичайно, маємо дещо покращену процедуру реалізації відповідних, відповідних нормативів щодо надання соціальних послуг. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».